Усім привіт, з вами Кіру, і продовжуючи створювати рубрику «Чесний погляд», прийшла черга до Little Nightmares. Перш за все, скажу, що хоч гра і не на двадцять-тридцять годин проходження, проте й свій слід у вашому серці вона обов'язково залишить. Щоб не розтягувати, ось тянка. І давайте виділю одразу ті критерії, по яким буду проводити чесний погляд. Першим стане сюжет, за ним подача інформації. Далі поговоримо за картинку та геймплей, після візьмемося за персонажів. А так сильно, що обговорити тут по суті і немає. Тож, давайте приступати. Рубрика «Чесний погляд». Сюжет. Інформацію я не беру ні з яких ресурсів, чисто із своєї голови. Щодо сюжету, то тут якби складно щось сказати, так як гра не дає вам текстову інформацію від слова зовсім. Тут немає діалогів, текстових вікон, ба навіть надписів на предметах чи текстурах. Нічого. Сюжет – це те, що ви бачите. А я побачив наступне. При перших же хвилинах гри починає здаватися, що ти знаходишся на кораблі в ролі дівчинки в жовтенькому плащику, чи то дощовичку, а взагалі перше думав, що то хлопчик, але мене швидко поставили на місце. Значить, дівчинка в жовтому дощовичку. Її імені я не знаю, тільки бачив підписи до скринів в стімі, де її називали Сікс, тобто шістка. Але називати її шісткою якось, ну так собі, як на мене. А тому зараз я її охрещу Параскою. Отож наша параня здається збідованим дитям, яке довго тримали в рабстві на кораблі якісь незрозумілі створіння в костюмах людей, чи то в костюмах із людської шкіри, чи то щось іншого, але те, що вони намагалися вдавати людей, так це точно зрозуміло. А можливо раніше вони й були людьми, та зараз вони на них слабо схожі. Неясно мені було, для чого їм маленькі дітки, яких вони тримали в клітках, чи то вони їх тримають як їжу, що дивно, так як створіння в три рази більші, як діти. Все, що я зміг замітити, так це те, що Довгорук замотував їх у тканину і пускав по конвеєру, куди і для чого так і не показується. Єдина зачіпка появилася для мене тільки в ді ел ес, де водяник тримав у воді якраз такий кокон, з якого висіла маленька рученька. Та все ж домінує думка, що дітей тримали там для того, щоб робити із них чорноробочих, а саме номів. А робила їх ніхто інша, як хазяйка, адже тільки вона володіла паранормальною силою. До речі, ця теорія потім підтверджується. І так, ми в ролі нашої Параски намагаємося вибратися із цього жахливого місця, попутно тікаючи від створінь, які хочуть нас з'їсти, по дорозі зустрічаючи різні перешкоди та обіймаючи номіків. Однією із таких перешкод стає нелюдський голод нашої Парасковії. Вона проявляє неабиякий апетит до всього, що тільки можна назвати їстівним. І тут, замітьте, без лишніх моральних меж. Спершу вона проявляє інтерес до чужого хліба, далі переходить до дивного м'яса, після чого береться за живих мишей, а далі так і взагалі починає займатися канібалізмом.
Мене дуже пригнітило те, як вона накинулася на Нома, який, бачачи її страждання, хотів їй допомогти, подав їй сосисочку. А Параска в той же час так, наче одна із тих корабельних створінь, хижо накинулася на бідненького. Взагалі, мені здається, тут є певний перехід, так наче вона і дійсно поволі перетворювалася на одну із тих монстрів, вкотре вона це підтвердила в кінці, та про це пізніше. Продовжуючи тему сюжету, хочу зачепити ще таку річ, що на корабель, з якого ми тікаємо, заходять люди і пирують там тим самим, скоріш за все, нечистим м'ясом. Так начебто в них повселялися якісь демони, вони тупотять як слони і їдять як свині, при цьому мугикають на весь корабель. Щодо м'яса, так воно, скоріш за все, саме якраз із цих гостей корабельних і зроблено. В кінці кінців нам вдається подолати хазяйку, і Парасковія, яка буквально нещодавно частувала Нома, принадилася до шиї хазяйки. Після чого, я так розумію, здобула її силу. Та сила більше схожа на велику пітьму, яка пожиратиме власника зсередини, забираючи в нього емоції, думки та нормальні людські бажання. Потім вона взяла така, пройшлася попри гостей, пафосно так. Ну, але знаєте, хоч і пафосно, зате це виглядало круто. Ну як же не додати кілька слів про Д Л С? Не до кінця розумію, як Довгорукий встигав ганятися за дівчинкою і паралельно хлопцеві піднасирати. Д Л С багато чого пояснює, але не все. Для мене залишається нерозгаданим питання, що за ваза, яку хлопчина розбиває перед кінцем, і що ж такого трапилося на тому кораблі, що там все так погано. Але ця взаємодія з номами і жахи, які нам демонструє сам корабель, залишаться зі мною доскону. <laughs> Він мені помагає. Бляха, як же це прикольно. Отже, у загальному сказане. Ми в ролі дівчинки з канібалістським нахилом тікаємо з корабля монстрів, попутно відчуваючи біль в животі, аж ніяк не від червоних днів, які тримають дітей у рабстві і влаштовують пиршество людожерам. Як на мене, на дев'ять з мінусом витягує легко. Подача інформації. Як я вже казав, інформація тут подається у найвищому степені мінімалізму. Те, що ти бачиш, те і є для тебе інформацією. Головоломки, втечі від небезпек, сліди чи то крові, чи то грязюки і так далі і тому подібне. Так як гра коротка, може здатися, що все якось сумбурно і швидко відбувається. Проте зовсім ні, усе йде рівномірно і продумано, нічого лишнього, тільки те, що ти хочеш і можеш бачити. Трохи уважності і можна замічати не тільки це. Картинка. Картинка у грі дуже якісна. Можливо, де-не-де трохи не вистачає заднього фону, проте це ніяк не впливає на сприйняття та на поринання у цей жорстокий світ. Локації дуже атмосферні та логічно побудовані, і дуже варто робити гру темнішою, тому що це додає їй тієї самої атмосфери.
Геймплейна складова. Тут також десять з десяти. У тебе не є сто-п'ятсот різних механік і робися з ними що хочеш. У тебе є руки, підняти, опустити, кинути, біг, стрибок, підкат, ну і присяд. А більше і не треба, решту можливостей тобі дає середовище та його продуманість. Піднімися по ланцюгу чи на якийсь виступ, стрибни і в стрибку впіймайся за щось, візьми щось у руки та відволічи цим неприятеля. Усе настільки просто, наскільки й приємно, не заставляє тебе напрягати останні звилини. Чудова робота. Корабель постійно хитається, і це впливає на об'єкти у ньому самому. Якщо це двері, то вони поволі то відкриваються, то закриваються. Якщо це якийсь возик, то він їздить тунди-сюнди. М'ячик катається сам по собі. З картинкою у грі усе на вищому рівні. десять з десяти. І останнє, за що можна сказати, так це за персонажів. Ну тут якби десять з десяти. Можливо, ти не чуєш ніяких діалогів, так, можливо, ти не взаємодієш із ними напряму, та це й ні до чого тут, адже всі персонажі ставляться до тебе як до їдла. Чи то сліпий довгорук, який тягне за тобою свої пакші в кожну щілину, <laughs> ні, не в ті щілини, про які ви могли подумати, чи то кухарі, які спершу сердито нарізають м'ясо, а потім так же сердито ганяються за тобою, зачувши твій запах, чи то ті ж людиська, які навіть не в змозі нормально пересуватися, повзуть за тобою, тому що ти ласий шматок, чи може водяники, які діставатимуть з пучини водяного дна. А хазяйка, так це взагалі окрема історія. Так як лякала мене вона, не лякав мене ніхто з вище перечислених. Краще. Бляха! А! Ні, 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 ні. О! Не лякай. І залишилися номи. А тут, я думаю, погляди у всіх одинакові. Милі створінечка, яких спіткало лихо у вигляді хазяйки, все такі ж чисті і добрі навіть після перетворення. Вони мені однозначно подобаються. Що ж, друзі, мабуть, час завершувати. Давайте підіб'ємо підсумок усього сказаного і не сказаного. Гра мені дуже сподобалася. Вона заставила мене пережити таку палітру емоцій, до яких не кожна гра може навіть підвести. Тут є те, що я люблю – мінімалізм, чуйність до деталей і простота. Цю гру я можу впевнено назвати однією з кращих, які увійшли у мою пам'ять, і залишиться вона зі мною на все життя. В загальному, після чесного погляду на Little Nightmares, я б поставив від себе однозначно десять.
Хочу подякувати тим, хто дивився це проходження. До речі, посилання під відео. І окремо дякую тому, хто зробив локалізацію. Хай тут і не було що локалізувати майже, проте це зараз дуже важливо для мене, для нас і для нашої спільноти. Ото дякую і тим, хто глянув це відео, тим, хто постійно зі мною, тут, в лайках, в коментарях, чи навіть у переглядах і підписках. Не за горами друга частина цього шедевру, тож чекатиму вас там, і не тільки. До нових зустрічей!